Так, тоді прошу розпочати засідання комісії. Тамара Анатоліївна, Андрію, будь ласка, виконуйте обов'язки секретаря. Запрошені Новочук Олександр, Чепель Микола. Прошу взяти за основу порядок денний сесії і розпочати. Перше питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю та на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 24-26 рік. Ознайомилися з які пропонуються зміни і доповнення. Які будуть пропозиції?
За.
Підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, не голосували. Наступне. Про передачу незавершених капітальних інвестицій з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс Великожитинського ліцею Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Олександр Юрійович.
Так, колеги, з метою введення в експлуатацію цього об'єкта пропонується наступний проект рішення, яким пропонується передати з балансу відділу освіти на баланс Великожитинського ліцею ці незавершені капітальні інвестиції. Оскільки Житинський ліцей має самостійний баланс, має в розпорядженні земельну ділянку фактично, тому тільки Житинський ліцей може подати декларацію про завершення будівельних робіт по цьому об'єкту. З метою введення в експлуатацію прошу підтримати такий проект рішення.
Які будуть пропозиції?
Підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Утримався, не голосували. Одноголосно. Наступне. Про внесення змін у додаток до порядку плати та встановлення пільг за навчання в комунальному закладі «Школа мистецтв» Шпанівської сільської ради, затверджене рішенням сесії від 9 вересня 2021 року номер 408.
Враховуючи наказ Міністерства соціальної політики України за номером 1106, просимо внести зміни в додаток до порядку плати та встановлення пільг за навчання в комунальному закладі «Школа мистецтв», виключивши з нього довідку про склад сім'ї, форма F3.
Будуть якісь зауваження? Пропозиції?
Голосуємо.
Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Не голосували. Наступне. Про внесення змін до сільського бюджету на 24 рік. Пане Миколо.
У зв'язку <clears throat> з тим, що перевиконання дохідної частини бюджету на 1 листопада поточного року становить 1 мільйон 145 тисяч 966 гривень, пропонується внести зміни до бюджету сільської тергромади і збільшити доходи і видатки на цю суму. Так, по сільській раді пропонується зробити перерозподіл між бюджетними призначеннями і зменшити в цілому на 14 тисяч, в тому числі збільшити по спеціальному фонду на 42 тисячі, це придбання шатра для пожежної частини, виготовлення ПКД для проведення ремонту водопровідної мережі у селі Великий Житин 150 тисяч, виготовлення ПКД на капітальний ремонт труби під дорогою по вулиці Рівненська в селі Бармаки 90 тисяч, і також по загальному фонду поточний ремонт доріг 500 тисяч. В цілому по відділу освіти пропонується також зробити перерозподіл між бюджетними програмами і збільшити на 760 тисяч, в тому числі заробітна плата для оплати праці педагогів, які проводять корекційні заняття з дітьми, особливі освітні потреби 160 тисяч, у зв'язку з тим, що виділена субвенція з державного бюджету не покриває вище вказані витрати на оплату праці. Також пропонується на оплату послуг, це ремонт систем вентиляції харчоблоків, оплата послуг медогляду працівників 200 тисяч, також оплата електроенергії в зв'язку з підвищенням цін 235 тисяч пропонується збільшити. По спеціальному фонду це придбання шафи морозильної для Великожитинського ліцею 53 тисячі 621 гривня. Також пропонується придбання матеріалів для проведення поточного ремонту приміщення для ВПО 236 тисяч і поточний ремонт приміщення ВПО 200 тисяч. Також пропонується надання інших субвенцій іншим місцевим бюджетам, також і державному бюджету на загальну суму 500 тисяч, в тому числі це обласному бюджету для Клеванської обласної багатопрофільної лікарні імені Михайла Бербеги 240 тисяч. Інша субвенція для центру ПМСД на відшкодування вартості лікарських засобів пільговим категоріям 200 тисяч. Інша субвенція для районного бюджету на архівне управління 20 тисяч, для двох військових частин на матеріали по 50 тисяч, для Рівненського районного відділу філії Державної установи Центру пробації 20 тисяч, для управління СБУ в Рівненській області на зміцнення матеріально-технічного забезпечення 40 тисяч, також для відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області 40 тисяч і для відділення поліції особливого призначення Стрілецький 40 тисяч. Все, дякую.
Угу. Була пропозиція освітянської комісії щодо виділення на спортзал, на предмети, на матеріали Великому Олексині 120 тисяч, тому є пропозиція зробити деякий перерозподіл.
Можливо, так.
Які будуть ще пропозиції?
Зробити перерозподіл,
Робимо.
тому що спорт — це важливо для наших дітей.
Тому давайте з даними пропозиціями прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Голосували одноголосно. Дякую. Наступне. Про внесення змін до положення про старосту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Положення стосується саме змін у воєнний час. З проектом рішення ознайомлені, які будуть зауваження?
Без зауважень.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Хто за? Проти, утримались, не голосували, одноголосно. Наступне. Про внесення змін до рішення про надання дозволу комунальному підприємству Великошпанівське на списання водонапірної башти номер 342 від 31 липня 2019 року. Так, з питанням ознайомлений. Комунальне підприємство написало звернення до сільської ради. Які будуть питання?
Нема питань, зрозуміло, всі ознайомилися.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували, одноголосно. Про прийняття у комунальну власність квартири номер 5 в селі Великий Олексин по вулиці Шевченка, 4. Ознайомлені з проектом рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Про прийняття у комунальну власність квартири номер 9 в селі Шпанів по вулиці Біла, 14А. З проектом рішення ознайомлені. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 25 рік. З проектом рішення ознайомлені. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Наступне. Земельні питання.
Анастасія, земельні питання.
Хотіла би звернути вашу увагу саме земельних питань, які стосуються бюджету. І моя пропозиція, зараз скажу, секунду. Щодо встановлення розміру орендної плати, всі питання, які стосуються оренди, для всіх прийняти орендну плату на рівні 12% від нормативної грошової оцінки. Які будуть пропозиції чи зауваження?
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Які є ще питання, що стосуються бюджету? Зауваження?
Всі оглянуті.
Все, дякую вам за увагу.